Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». До вашої уваги останній, п'ятий випуск циклу інтерв'ю «Незалежність по-вінницьки». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева, експерт проекту, історик, заступник директора музею Вінниці, автор стаціонарної виставки «Вінниця. Україна. Незалежність» Сергій Гула.
Вітаю.
Наш незмінний експерт. І що ж, Сергію, якщо ми говоримо про відновлення, а не про здобуття Україною незалежності в дев'яносто першому році, тому що дуже багато зараз говорять про те, що ця незалежність була ніби відновлена з що там, вісімнадцятих, двадцятих років.
Так, з доби визвольних змагань.
Так, то логічно, що і державні символи, тобто прапор, гімн, герб, вони теж не вигадані на початку дев'яностих, ну, про це всі, напевно, знають, а повернені нашому народу з часів таких набагато більш раніших. І цікаво взагалі, тому що я так трошки шукала, але не знайшла, коли над Вінниччиною замайорів перший прапор. Чи є взагалі ця дата вписана в нашу історію, чи ми можемо говорити лише про якісь приблизні терміни і про те, що, ну, що він взагалі для нас означав, цей синьо-жовтий прапор наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років? Чи зберігся отой перший, можливо, ну, чи один з перших, скажімо так, один з перших.
Угу.
Ну і от, от в такому руслі хочу сьогодні почати і почати нашу розмову і завершити наш цикл інтерв'ю.
Так.
Отак. В переддень е, е, прапора, е, дня, в переддень Дня прапора, державного прапора.
Дня держави. Е, Так, е, це, як завжди, дуже гарне питання, і з задоволенням, так, так, як з задоволенням його е, спробуємо, власне, розкрити.
Ну, це, це таке, це таке загальне, так? Про дату, я так розумію, невідомо. Тобто прапор піднімався на демонстраціях, на мітингах, так?
Так, тут можна о, трошечки уточнити. Як завжди ми любимо говорити, що е, можна сказати щось таке, але завжди треба уточнювати.
Так.
Е, очевидно, що перша символіка, е, прапор України в, у вигляді жовтого, поєднання жовтих і синіх кольорів, зустрічається з, з кінця вісімдесятих років. Точної дати немає там, ймовірно, з вісімдесят восьмого року. Ну, можна припустити, що і десь він е, був раніше. Але саме з цього моменту, вісімдесят восьмий, а ще навіть радше вісімдесят дев'ятий рік, це такий дуже е, рік початку масових зібрань, масових мітингів у Вінниці. І саме на цих мітингах люди, які туди приходили, активісти, вони приносили з собою, виготовляли їх, зрозуміло, під, з підручних засобів, менші, великі, масштабні прапори, тобто українську символіку, і також тризуби.
І зрозуміло, так, так, прапор був, був поширеніший, він, ну, він більш такий був знаковий, помітніший.
Але прапор, напевно, був поширенішим, так? Бо його легше було виготовити.
Бо врешті це який треба було там герб намалювати, да, щоб він був, щоб його впізнали здалеку, що це герб. А от прапор — це завжди це колір, це кидається в очі, і так, ну, ймовірно, можемо так пояснити. З приводу, чи є якась конкретна дата, є. Вона є, наскільки вона е, вважається, е, скажімо так, вважається обґрунтовано, да, офіційно, офіційна дата, скажімо так.
Першою.
Е, вона є, це двадцять перше жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Е, чому ми можемо говорити, що це якась офіційна дата? Бо є, в принципі, документи е, в архіві, які засвідчують про те, що саме в цей день вінничани, з тих, ну як, попереджаючи, до речі, що буде намір встановлювати на площі біля міськвиконкому, скоріше так, зібратися біля виконкому з приводу обговорення питання щодо української національної символіки. Ну, ймовірно, я там майже на дев'яносто відсотків зацитував цей документ.
Так, міськвиконком – це теперішня міська рада чи там, де книжка?
Міський виконком, так, ні-ні-ні, це теперішня міська рада, тобто біля колишнього пам'ятника Леніну, де він був. Ось, і врешті, е, саме в цей, в цей день, тобто є два документи про те, що мітинг забороняється, але є такий документ, як рішення президії міськради про те, що, в принципі, вони більш-менш ніби як не заперечують. Але це було дуже таке рішення окремих людей, бо це була невеличка частина людей в той час партійно-радянських, які ухвалили це рішення. І е, воно було продиктовано тим, щоби не загострювати ситуацію, тому що настрій людей був очевидний, однозначний, не всі говорили, що ми тут для того, щоби встановити цей прапор. І вони таки це зробили, двадцять перше жовтня, дев'яностий рік, це от є ця, ця дата. Е, говорить про те, що вже у спогадах люди, про те, що такі спроби встановити символіку в центрі міста, вона була і раніше. Наприклад, була спроба зробити це буквально днями раніше біля міському партії. Це, щоб зорієнтувати наших слухачів, сьогодні апеляційний суд, тобто неподалік пам'ятника Бевзу, де він стоїть. І кінотеатру «Росія».
Угу.
Але оця дата вважається хрестоматійна, бо є світлини, є спогади людей і плюс є документи, які зафіксовані. Тому можемо ось так сказати, що вперше було піднято і встановлено, що було важливо, не просто піднято, а встановлено на певний час оцей, ну, державний, держав, державну символіку, яка ще тоді не була державною, бо, власне, ще Україна не відновила свою незалежність від оцієї радянської системи.
А ми можемо сказати, що вперше за, за часів незалежності, якщо ми говоримо, що в дев'яносто першому була відновлена незалежність, а була там вона там вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, та?
Угу.
Чи можемо сказати, що тоді був вперше піднятий прапор над Вінницею жовто-блакитний, блакитно-жовтий, який там, це ж Скоропадський його перевернув?
Е, так, ні, ні, ну це взагалі тематика про перевернення, це дуже така вона...
Хто там його перевернув? Ну, національний прапор, скажімо так.
Тобто у, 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 фаховій, у фаховій спільноти питання з приводу перевертання прапора немає дискусії. Це питання людей, які шукають якісь міфічні якісь елементи для пояснення всього.
Це не так важливо. Угу.
Тобто це, це, це окрема тема, можна про це поговорити. Але тут насправді так, ну вперше, тому ми говоримо, наприклад, вперше в цей час, вперше за сімдесят років, скажімо так, правильніше було сказати, тому що востаннє прапор український національний жовто-синій майорів у Вінниці у двадцятому році.
Угу. Угу.
Тоді, коли ще в двадцятому році тут була українська влада, влада Української Народної Республіки, яка під цим прапором боронила У Ен Ер і е, давала відсіч ворогові, і, на жаль, е, змушена була відступити з цих теренів і е, емігрувати, а уряд її пішов в, в, ну, перебував в екзилі, у вигнанні, точніше, так правильно сказати. І от вперше за, з двадцятого року по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, тобто фактично рівно сімдесят років, ми маємо, що за сімдесят років вперше встановлено е, оцей, оцей стяг. Тому це, ну, очевидно, знакова дата і важлива, і символічна, бо чому людям так було це важливо? Тому що, знову ж таки, це пошук свого, це пошук свого місця ідентичності, це пошук своєї локації. Бо де було проукраїнськи налаштованому вінничанину зібратися і поговорити, зібратися до якого, біля якогось маркерного місця, яке він міг назвати своїм. Ну що, на, на вулиці Дзержинського чи Чекістів, чи на вулиці, чи на площі Леніна перед пам'ятником Леніна, чи біля, ну, меморіалу слави, де там будьоновці проти розведенцю.
А наскільки це було безпечно отак збиратися і говорити про своє?
Е, от, от саме тому люди збиралися, тому що в гуртом було безпечніше, так? Тому що якщо ти би там один сам десь підняв цей прапор, тебе би, ну або там міліція на той час могла би тебе там заарештувати, е, не знаю, там, чи побити, чи не побити, але принаймні там затримати або зробити е, ну, дуже таке серйозне зауваження. Тобто на, на той час це взагалі це було табу. Його порушували оці, як їх, знову ж таки, влада зневажливо називала, політичні неформали, це дуже ще м'яко було, і вони говорили про те, що ну, ця символіка їм ворожа. Я спеціально вибрав декілька моментів, які з, з вашого дозволу зачитаю, бо вони дуже, як на мою думку, знакові. Це загалом було, це така була записка ідеологічного відділу Компартії, яка аналізувала поточний стан політичний, це якраз вісімдесят дев'ятий, дев'яностий рік, і що робити далі. Ну, ось вони дали такий, типу, як темник, <laughs> да, можна сказати, заготовку того, як пояснювати якісь моменти. Бо партійні діячі зрозуміли, що з людьми треба говорити, що закритися в кабінетах на організованих якихось партзборах контрольованих не вийде. Вони вже вирішили йти от, ну, типу, до, до людей максимально, щоб якимось чином втримати оцю владу. Тому що влада, принаймні там на, на вулицях, на просторі, на площах, вона переходила до рук активістів, рухівців, представників інших партій і так далі. Тобто, власне, як вони трактували ці кольори, тобто партійно-радянські номенклатурники. Що стосується національної символіки, то суть справи не в кольорах прапорів, а в тому, з якою метою піднімають їх. Під жовто-блакитними прапорами завжди виступали вороги радянської влади на Україні. В чиїх руках вони сьогодні? В руках У Х С, СНУМ, Студентського братства, тих, хто проти радянської влади, ка пе ер ес. Після відповідних висновків учених проблеми національної символіки будуть висунені на всенародне обговорення. Ну, тобто, перше, особливо перша частина речення, вони дуже е, промовисто демонструє, як сприймали е, українську символіку. Тобто, як ворогів.
Нагадай ще раз, це які роки цього темника?
Це, це дев'яностий рік.
дев'яностий.
Це дев'яностий рік. Тобто, ось маємо те, як поєднання жовто-блакитних барв пояснювали собі. Ну, і є трошечки більш таке радикальніше, так можна сказати, трошечки довше, але тим не менше, я думаю, що хвилька ця забере часу. Так, це із, знову ж таки, фрагмент документу, коли обговорювали якраз питання, коли відбувся цей мітинг, в цей день, двадцять першого жовтня дев'яностого року прапор підняли, і потім місцеві партійні там бонзи, вони, ну, скажімо, взяли, зробили розбирательство. Да? Як же так сталося, що це, що так сталося? Ну і вони казали, що таке для них е, жовто-блакитний прапор. Ну і так, як цитата. І останнє. Я навмисно не повертався до історії цього прапора, каже один із партійних промовців. Тому що при будь-яких аргументах сьогодні цей прапор – це символ політичних сил, які уособлюють у своїх діях особливу породу людей на Україні. Я їх називаю грубо. Наші націонал-соціалісти, особливо лідери цих сил. Я б тут зразу відмежував деяких заблуканих овець, які приєднуються до цих партій, до цих сил, тому що в них ще буде час, напевно, розібратися. Але лідери цих сил, Це люди, які йдуть на нашу Україну. Це коричнево-сорочники. Це наші українці. Це говориться не безпідставно, це говорить дійсність, що бачили в обличчя ці сили, бачили їх політичний образ. І тому сьогодні ми, комуністи, повинні в першу чергу згартувати всі сили і стати стіною проти цієї навали. Тому що коли вони прийдуть до влади, то це буде новий тоталітаризм, новий геноцид, нова кров, і тоді нам не потрібне буде ні масло, ні ковбаса, ні прапор. Ось як вони дуже гарно перекидають е- з ніг на голову контекст тоталітаризму, геноциду і, і крові. Ну, тобто вони...
Ну, Росія досі працює за цими методичками.
Так, тобто це людина, яка ось, ймовірно, депутат місцевий, який такі речі, такі речі говорив, так це обстоював. Цікаво було б, звісно, проілюструвати, як потім він себе поводив, але тим не менш, ну, тут видно закорінені дуже такі глибокі, сформовані якісь уявлення і стереотипи. Тому, я думаю, це було так, була можливість подумати над цим і зробити певні висновки навіть слухачам. Тому це було, тому можемо сприйма, можемо собі уявити, як така людина, або як і інші, або йому подібні, дивилися на тих, хто тримав в руках цю символіку. Ну, нацистами їх називали. Ось, ось і все. І, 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 це, і це лякалки. Лякалки ще з того часу, які потім в дев'яностих, в двотисячних дуже гарно використовувалися, ну, дуже гарно в кавичках, використовували оці такі ж самі сили, комуністи, проросійські сили і російські сили в Україні використовували цю, цю тематику нацизму і так далі, і так далі, і так далі.
І використовують досі.
І використовують так досі. Але суть в тому важливо, що от вони цими лякалками лякали, щоб не голосували за незалежність, проти референдуму, щоб голосували за збереження Союзу, тобто ось такими речами. Начебто десь в них є підтвердження, що будучи, що маючи цей прапор, або коли була українська якась державність, то відбувалися тоталітаризм, відбувався, формувався геноцид і кров. Ну, вони перекидають, очевидно, свої якісь досвід причетності до своєї держави, да, ті, яку вони, до яку, яку ця людина долучилася і творила, ну, от переключала цей досвід на, і проектувала його на те, що могло б стати у випадку приходу проукраїнських, да, і українських патріотів до, до влади. Ну ось тому ця символіка дратувала, її боялися, і ну, тому це було важливо для усіх. Так? Для них це як був як прояв ворожості, а для українців це був спроба а, протиставити себе і протиставити, е, і, вир, і, і виразити себе, сказати свій голос, що ми є, ми тут.
І самоствердитися.
То, що тут сімдесят років відбувалося, це, це ось так, але, але, але є ми, є Україна, і дай Бог воно буде. Ну, ймовірно, так наговорили, це може так підсумовуємо, а Бо не можемо сказати, що двадцять першого жовтня, коли зводили цей прапор, то думали, що вже там через рік буде відновлена незалежність. Цього стверджувати не доводиться. Тобто люди думали, що це десь буде плюс-мінус скоро, кілька років, декілька років, може десяток років, але ніхто не знав, що так буде через рік.
Сергію, а от цікаво, на виставці «Вінниця, Україна, незалежність». Мені здається, я там бачила якийсь прапор.
Так, це, це,
А можна його історію розповісти?
е, так, це дуже добре, що <laughs> ти, ти уточнила це запитання, бо воно ще звучало на початку, але просто ми так вже заглибилися в такий певний документальний контекст, так, на виставці. Е, Вінниця, Україна, незалежність, е, в вітрині можна побачити оцей самий перший стяг, який було піднято двадцять першого жовтня. Він належить до фондів Вінницького обласного краєзнавчого музею, колеги з якого люб'язно погодились нам дати на тимчасове експонування, щоб люди могли, ну, в, в нашій колекції, які в нас є, побачити і цей важливий артефакт. Очевидно, дуже цінний для, для всіх нас. Тому ще раз дякуємо колегам в О К М. І так, поява цього прапора – це, знову ж таки, сам пошив, це збірний матеріал, підручні засоби. Більше того, не можна було навіть підібрати двох кольорів, щоб були текстури матеріалу однакова. Там е, жовтий колір – це ситець, а синій – це взагалі якась напівсинтетична штора, які тоді були, і, або якийсь матеріал, з яких шили ці штори. І от одна частина ситцева, а інша, та, та що синя, вона саме з такого матеріалу. І пошили його в себе в домі, на, на, в квартирі на той час вінницька активістка Лариса Корнієнко. Ну, зрозуміло, що там були і довкола інші активісти, але саме в неї це відбувалося. Потім цей прапор урочисто принесли по вулиці Соборній до собору Преображення Господнього. Там освятили, священник освятив його, і потім його повернули назад по Соборній, ну, тодішній Леніна, до міськвиконкому, тобто до теперішньої міськради, і вже на мітингу його урочисто зафіксували, закріпили і підняли от, власне, в цей день на видноті. І дуже є теж така промовиста фото, де цей прапор, так фото сфотографовано, так композиція подана, що цей прапор жовто-блакитний віддомінує над пам'ятником цього Леніна. Він його якось так перекриває. Тому це теж, та, воно так дуже гарно, дуже гарна композиція цього фото.
Хтось майстерно сфотографував. І останнє запитання, воно трошки не до державного прапора, а, напевно, більше до символіки, власне, Вінниці, Вінницької області. От прапори, які ми зараз знаємо Вінниці і Вінницької області, прапори і герби, вони йшли іще з радянських часів, чи вони теж були якось відновлені, під, відновлені, підредаговані уже із здобуттям Україною незалежності?
Ну, в нас, ми свого часу музей Вінниці робив, будучи ще у форматі Центру історії Вінниці, робив виставку української міської геральдики. У нас була окрема тема, присвячена вінницькому самоврядуванню, і там були, був контекст міської символіки. Бо це важливо, коли місто має самоврядність, воно має якусь ідентифікацію, самопредставлення якесь, і очевидно, що це завжди собою йде. Чим більше має виразність місто, тим в нього така проробленіша символіка. І міська символіка, вона існує, ну, беруть витоки, наприклад, мабуть, що зазвичай найкраще із там магдебурзького права, бо тоді вважається, що місто має весь набір цих необхідних елементів, щоб бути оцим самоврядною громадою. Але з'являється символіка з таких, такого елементу, як родові герби. Тобто це були родові герби впливових осіб, які, можливо, і потім навіть прийшли в самоврядування і певний час користалися своїми, своїм. Але якщо ми говоримо про Вінницю, то в нас є зображення міського герба, те, що зафіксовано документально. Я дуже думаю, дуже не помилюся, якщо думаю, що це вісімнадцяте століття. Але це е, зображення, яке е, точно використовувалося ще раніше. Ось. Якщо ми говоримо про радянський час, то в Вінниці теж був герб, радянський герб міста, він теж цікавий по-своєму. Ось, але він повністю вибивається із цієї лінійки м, традиційної геральдики. Тому що якщо ми візьмемо там п'ять-шість зображень вінницького герба різних епох, то вони всі стилістично, е, символічно, вони будуть поєднані, його їх впізнаєш. Це буде логічний такий ланцюжок. Але якщо ти вставляєш сюди радянський, то він повністю випадає з цього, е, такої, з цього, з цього, так, з цього логічного ряду.
Логічного ряду.
І Вінниця дійшла до того, що з, очевидно, з відновленням незалежності, з тим, що так чи інакше українська держава брала курс на місцеве самоврядування, і постало питання, щоби відновити якусь, ну, власну нерадянську, так, символіку. І це було зроблено, зроблено доволі вдало. Це був дев'яносто другий дев'яносто третій рік, працювала група істориків, геральдистів, художників. Це Юрій Легун, Юрій Савчук і Георгій Мельник, художник. І з їх творчої співпраці, з їх творчого пера вийшов той герб і той та хоругва, прапор, який ми сьогодні маємо і бачимо. До речі, минулу річ нам, ми зустрічалися з паном Георгієм Мельником, з художником, який надав от візуальне подання цього герба. Він передав нам ескізи до фондів музею Вінниці. Тобто у нас вже це є. Ми теж думаємо, десь при нагоді колись буде виставка присвячена саме, саме геральдиці. Тому, знову ж таки, із відновленням української державності була можливість відновити і наповнити якимись цими сенсами і змістами вже міську нашу символіку, яку ми, здається, вже так вона звична нам, да, важко уявити від, без цього хреста, який е, з, з гачками так внизу і з двома схрещеними шаблями. Дуже, дуже впізнаваний, дуже вдалий образ.
Що ж, для наших слухачів, які будуть слухати нас по радіо, хочеться сказати, що, на превеликий жаль, через невелику, невеликий ефірний час наші інтерв'ю будуть дуже скорочені, але для тих, хто хоче почути повну версію, заходьте на YouTube канал Суспільне Вінниця, і тут ви можете подивитися і прослухати цикл інтерв'ю «Незалежність по-вінницьки» в повному обсязі. Я дуже вдячна нашому незмінному експерту Сергію Гулі.
Дякую навзаєм. Так.
І ще раз і ще раз запрошуємо всіх відвідати виставку «Вінниця. Україна. Незалежність», тому що в цьому циклі ми висвітлили, ну, напевно, якусь зернинку, дещицю з того, що можна побачити, почути, відчути, оту енергетику відчути, яка панує на виставці. Я була просто на відкритті, це було так давно,
Більше півроку назад. Так, це було майже дев'ять місяців тому.
але я, коли це згадую, я досі під враженням.
Mm.
Тому я рекомендую нашим вінничанам піти, подивитися, так, і відчути цю атмосферу.
Дякую за такі теплі слова.
Ну і наостанок, нагадаю, це була програма «З перших уст», остання програма циклу інтерв'ю «Незалежність по-вінницьки», присвяченого здобуттю суверенності нашої держави. Е, уже завтра ми будемо святкувати День Державного прапора України, післязавтра День Незалежності. Е, хочеться сказати, щоб цей День Незалежності був, був з нами ще багато, багато, багато років.
Та хочу сказати, назавжди.
Навічно!
Та, назавжди.
Навічно! Так.
З прийдешніми святами усіх теж приєднуюсь до вітань.
Слава Україні!
Героям слава!